Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, сьогодні з вами продовжу читати, в частності, послання апостола Павла до Фесалонікійців, його перше послання, і сьогодні ми завершуємо, читаємо фрагмент і завершуємо третю главу. Отже, сьогодні воно звучить так. Браття, яку подяку ми можемо скласти Богові за вас, за всю радість, якою радіємо за вас перед Богом нашим, і вночі, і вдень, як найре-, як найревніше молячись, щоби побачити ваше лице і довершити те, чого бракує вірі вашій. Апостол Павло, в принципі, тут дуже так по-дружньому, по, навіть не, не стільки по-дружньому, скільки по-рідному звертається до фесалонікійців, і вже в котрий раз він говорить про ту радість і славу, і е, ту утіху, яку йому доставляють саме фесалонікійці, через те, що вони е, залишились у вірі, якою, яку, якою були навчені апостолом Павлом, е, і якою були навчені вже далі. От ми вчора буквально читали, апостол Павло посилав Тимофія, свого е, супутника, свого помічника, який теж ходив і проповідував, якби теж, теж мав таке служіння, апостольське служіння. І от апостол Павло радіє. Але тут є одне, як зазвичай, але. Дивіться, останні слова. Апостол Павло хоче побачити, буквально вчора ми попередні вірші цього уривку говорять про те, що Тимофій повернувся і розказав апостолу Павлу, що фесалонікійці дуже хочуть побачити апостола Павла, що вони з ним пам'ятають його, пам'ятають його проповідь, що сумують за ним і хотіли б якби знову побачитись. І от апостол Павло якби відповідає, що ви моя радість, ви моя втіха, і я от теж за вами сумую, і теж, ну, я якби так перефраз трішки розбавляю лірикою. І от я теж надіюсь до вас, з вами побачитись. Тобто я от молюсь і надіюсь, що вас побачу, побачу ваше лице, і дивіться, от на чому я хотів зупинити вашу увагу. І довершити те, чого бракує вірі вашій. Це один із таких моментів, знов чергових моментів, де апостол Павло говорить про проблему, а не говорить про яку. Ну от він от така людина, що е, він знає якісь, ну от в інших посланнях до інших церков, де б які проблеми не були, він говорить, він критизує на цій проблемі. Він говорить, що він знає, і далі, якби вже там по ходу справи, він щось там чомусь повчає, до чогось спонукає, закликає, і ми тільки можемо з цих закликів і повчань апостола Павла ну, здогадатися, який характер проблеми був. В даному випадку те ж саме звучить буквально апостол Павло. Ми потім в посланні, в наступних главах будемо розуміти, які проблеми були у фесалонікійців. От, але е, в даному випадку апостол Павло говорить, що я теж хочу з вами побачитись і довершити те, чого вам бракує. Тобто він знає вже певну проблему, що, е, чого бракує фесалонікійцям. Ну, скажу наперед, забіжу ем, трішки, буквально так, без теж, без е, е, деталей, що це була ем, новостворена церковна е, громада. Е, і християни, звісно, потребували подальшого, подальшої настанови і пояснення певних моментів, які, певних істин або певного моментів віровчення, якими, яким вони були вже навчені. Але ці моменти требували конкретного пояснення. Свого часу прийшов Тимофій, який їм теж якби розтлумачував і давав відповіді на їхні питання. Але скоріше, Тимофій, звісно, повернувся до Павла, до апостола Павла, розказав, які були проблеми, які були питання. І апостол Павло розуміє, що певні моменти його віровчення е, з фесалонікійцями були сприйняті з, ну, з труднощами, що для них не все зрозуміло по певним окремим пунктам євангельського віровчення. І от він каже, я теж хочу з вами побачити і довершити. Тобто, бачите, тут ще не йдеться мова, як, наприклад, до інших церкв, в інших церквах, коли йде от, до Галатів, коли йде єресь іудействуюча, де закликається в обов'язок, ставиться в обов'язок виконання закону Мойсеєва. Тут там апостол Павло конкретно говорить, що це є неправильним, говорить про лже апостолів, лжевчителів, а от в даному випадку тут ще нема ніякої проблеми е, сторонньої, неправильного віровчення. Тут є певні якби білі плями у розумінні е, віри у фесалонікійців. І апостол Павло хоче до них знов прийти і дійсно довершити і пояснити деякі моменти, які для фесалонікійців залишились такими незрозумілими. От. І далі цікавий, ну це кінець глави, от цей абзац я зараз зачитаю, він цікавий тим, що він стоїть так трішки осторонь. Взагалі він виглядає як кінцівка, хоча далі ми будемо продовжувати читати послання. Проте, от дехто з дослідників текстів Святого Письма схиляється до того, що тут певна компіляція, можливо, це вставочка навіть з якогось іншого листа.
Важко сказати. До нас дійшли, ну, бачите, ми можемо тільки висувати гіпотези, вчені, вірніше, дослідники, археологи і тому подібне. А от ми можемо тільки констатувати, що от воно дійсно трішки виділяється і, можливо, дійсно... Бачите, компіляція ж була і з пер... ну, припускають думку, і припускають таке твердження, що послання до Коринфян, перше і друге, заключають в собі чотири листа апостола Павла. От. Отже, давайте перейдемо до цього, до цього фрагменту. «Сам же Бог і Отець наш, і Господь наш Ісус Христос, нехай спрямують шлях наш до вас. А вас Господь нехай сповнить і збагатить такою любов'ю один до одного і до всіх, яку і ми маємо до вас, щоб зміцнити ваші серця в непорочності та святості перед Богом і Отцем нашим, у пришестя Господа нашого Ісуса Христа з усіма святими Його. Амінь». А, знаєте, і, можливо, навіть е- тут так, що от перше речення, сам же Бог і Отець наш і Господь наш Ісус Христос нехай спрямують шлях наш до вас. Е- цей фрагментик, напевно, ще е- це, він ще належить до попередніх речень, тому що апостол Павло е, говорить про те, що він хотів би побачитись, і тут якось і уже якби в листі лунає заклик до Бога, щоб Господь звершив його стопи, е, направив до фесалонікійців. А от далі продовження те, що ми читали. А вас Господь нехай сповнить і збагатить такою любов'ю. І, по суті, апостол Павло бажає благословінь і Божих фесалонікійцям, ну і все в цьому дусі, і така кінцівочка, і зразу і слава Богу воссилається. От якраз оцей фрагмент дійсно, ну, трішки стоїть осторонь. Можливо, органічно. Якщо так не, не, вдав, не вдивлятися і не вдаватися в такі нюанси, то може і так бути. Але я, якби, знаєте, як, як вже знаю ці моменти і прочитав про них, що є е, припущення, що це фр- така фрагмент, фрагментна вставка, то, значить, треба про це проговорити. Звісно, це не впливає, знову ж таки, ні на віровчення апостола Павла, ні, ні, ні однозначно на наше спасіння, і це не нівелює послання апостола Павла і не є якби аргументом, щоб воно не було, не входило до канону Нового Завіту. Ну, звісно ж, ні. Але просто ми маємо розуміти, що е, пройшло все ж таки дві тисячі років, і з текстами апостола Павла чого тільки не відбувалося. І не тільки з цими текстами. Бачите, тобто, навіть на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, жодного Євангелія Ну, наприклад, Євангелія до Матвія, від Матвія, <laughs> до Матвія, від Матвія, е, е, точно було написано єврейською. До нас дійшли тільки самі ранні рукописи, це грецькою, тобто нема жодного... До нас не дійшли рукописи самих апостолів чи, ті, чи тих людей, кому вони диктували, а та людина записувала. Немає, є вже тільки списки. Те ж саме стосується і листів апостола Павла. Тому дійсно наука, так як наука дуже сильно в дев'ятнадцятому, на кінці, наприкінці дев'ятнадцятого, в двадцятому столітті, в двадцять першому просунулась надзвичайно великими е, такими кроками, то от, е, набагато більше інструментарія з'явилося для дослідження текстів. А отже, ми завдяки ним можемо побачити, що деякі тексти не, ну, не просто це один текст, а це, можливо, десь компіляція, десь об'єднані, десь, ну, по-різному. Це вже якби припущення наукові. От так. На сьогодні це все. У нас невеличкий геть зовсім був сьогодні фрагмент, і він такий дуже, ну, умовно кажучи, як на мене, простенький. Через це більше не знаю, що можна тут ще прокоментувати. І традиційно, перед тим, як перейду до наш чат, хочу, закликаю вас підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та підписуйтесь, хто не підписаний, звісно. І о, ви можете також підтримати спонсорством, оформивши спонсорську підтримку на Ютубі, або підтримати фінансово донатами. І всім, хто підтримує, велике спасибі. Хотів виокремити останніх наших донаторів. Це Федько Ольга, Мамонов Станіслав, Тетяна Хилько, Алла Продан. Спасибі, що підтримуєте YouTube канал, наш проект. От. Ну і, звісно, всім а, спонсорам, а, хто оформив спонсорську підтримку на YouTube, теж величезна подяка. От, давайте перейдемо тоді а, в чат. У нас тут, дивлюсь, і небагато. Елла Прядко, слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Марія Мартинюк, вас вітаю. Спасибі, що залишаєтесь нашим теж спонсором. Оскар, проїжджаємо далі. Слава Богу, Андрій і навіки Богу слава, Елла Прядко, дякую. Ну, тоді давайте, якщо у нас сьогодні по темі не, за темою немає питань і інших питань, хочу вас привітати з прийдешнім святом, Введення Пресвятої Богородиці. Про саме свято поговоримо завтра, звісно. Були побажання, щоб проговорили. А одразу говорю, попереджаю вас, не треба виходити без п'яти дванадцять ночі на вулицю, шукати вербу, що вона розпускається саме цієї ночі на п'ять хвилин перед опівніччю. Ну, і якщо ви виходите, то виходьте і на Різдво Іоанна Хрестителя теж в ліс, ідіть, шукайте квітку папороті, бо вона ж цвіте. Одно, о, вони однаково, що якщо цвіте, якщо розпускається сьогодні опівночі верба, то значить і папороть цвіте. От, е, так що без варіантів. А якщо ви вважаєте, що папороть не цвіте не, на Різдво Іоанна Хрестителя або язичницьке свято Іоанна Купала, що не одне й те саме в один день, але це різні Івана Купала і Різдво Іоанна Хрестителя, це різні свята. Е, по, ну, діаметрально навіть протилежні. Те ж саме стосується цього міфотворчества, яке, ну, ви знаєте, ще два-три роки тому цього ще не було, а це просто якесь язичництво зараз е, пропагується в е, таких біля церковних каналах або е, такого хри... православного характеру різних е, ну, каналах там, чи спільнотах. Ну, це, вибачте, це, <laughs> ну, це язичництво чистої води. Міфотворчество і язичництво. Так що не треба нікуди йти і перевіряти, чи воно <laughs> цвіте, чи не цвіте. От. А якщо навіть і ви е, потім, завтра, післязавтра, чи взагалі зимою зустрічаєте, що якась там, а, вірніше, там верба не цвіте, а видає бруньки. Вот. Я трішки заговорився. А взагалі, якщо ви бачите зимою якась рослина видає бруньки, то це свідчить тільки про або генетичний, генетичний збій, або кліматичний збій. Буває, на це впливають ще й хвороби, різні, які притаманні рослинам, різним там деревам, кущам і тому подібне. От. І те, що зимою там рослина може переплутати пору року і видати бруньки, це теж таке буває. От, і нічого тут чудесного немає, це збій в природі, про що говори, до речі, непогано розказував свого часу протоієрей Георгій Гуляєв. Він за освітою біолог, здається, чи, якщо я не помиляюсь, то він в цьому, в цій справі досить гарно розуміється. От, так що не, не будемо робити собі чудес, кумирів і там ганятися за цими міфами.
Все, і традиційно, ага, Дмитро Трохимук надрукував нам питання. Мені сказав один священик, що на Різдво завжди цвітуть котика. Як ви це прокоментуєте? Я вже прокоментував. Е, яке Різдво, Богородиці чи Різдво Христове? Якщо Різдво Христове, вперше чую. Якщо Богородиці, то це ж я про це і розказую, що на вербі є котики. Це неправда. А якщо ви там, і це я ще раз кажу, знайдете, то це є хвороба дерева або збій. Все, більш нічого. Це ніяке не чудо. До чуда це відношення немає. Чудо – це коли Христос воскрес, Господь воплотився, Господь зцілював, Господь помер і воскрес, вознісся і дарував нам ще одне величезне чудо – віру в нього, з якою ми теж спасаємося. Для цього ми, щоб це розуміти і це знати, ми і читаємо з вами послання апостола Павла, який намагався з усім лишнім боротися в церкві, лишнім віруванням, яке наносне, яке є від людини, а говорити про речі тверезі, які відносяться до Бога. От, і підносять людину від земного до небесного. А котики, які розпускаються на Різдво Пресвятої Богородиці, то це суто земне, те, що нас заземлює, а не возносить і не одухотворяє. От. <clears throat> Ми з вами уже свого часу проговорювали і на Пасху, і на свято Преображення деякі моменти з приводу тих чудес, які супроводжуються там. Наприклад, хмарою на Преображення, на горі Фавор, що тільки на це свято і тільки по юліанському календарю це відбувається, або те саме навіть на свято Богоявлення, що саме за юліанським календарем, календарем на Богоявлення відбувається, що Йордан тече в іншу сторону. Це все є міфи, які, якщо ви навіть поцікавитесь, ми можемо свого часу їх ще раз проговорити, відповідно, тим, тим, під час тих свят, коли будемо відзначатись, можу згадувати ці речі, але просто сам факт, що якщо вас цікавить, ви можете спокійно знайти пояснення тверезо мислячих священиків, які мають гарну освіту, гарну ерудицію, і вони все красиво описують, яким чином це навіть історичний роблять інколи екскурс то, в те, як цей міф, в даному випадку це, я вважаю, це ну, так, на кшталт міфів, як вони виникали, як вони входили в народ, в віру народу, але це не є предметом ні богослів'я, ні христи, ну, Євангелія. Це суто людське бажання побачити якесь чудо, яке чудо заради чуда таке, знаєте, є м- людині є цікавість така, да, любопитство, а от це щось дуже поруч стоїть. Тобто, коли людина просто, ну, чудо хоче, хоче побачити. А для чого? Ну, до чого воно нас? Ми що? Побачимо ми котиків зараз, да, які на вербі, і що? Грішить ми перестанемо? Ну, ну давайте не будемо. Не від цього людина, не від котиків людина перестає грішити, а від того, що працює над собою, просить у Бога, молиться, кається, і Господь дає сили і сам допомагає боротися з гріхом. А котики – це котики, знаєте. От. А, так, Дмитро Трохимук. Ви мали на увазі Різдво Христове. Вперше про таке чую, і мені здається, ну, дуже дивно. Тут більше це про Різдво Богородиці, про котики. Або ви священником один одного не зрозуміли, а можливо, ну, я припускаю, що і таке може бути міфотворчество. Ну, навіть не буду коментувати, я вже все сказав з приводу цих речей. Ем, от. Давайте помолимось, да, за нашу Україну, за наш народ. <clears throat> В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю народ наш, прости гріхи його, благослови його справи, даруй перемогу над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир Твій справедливий та непорушний утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Також подай вінці нетління і всім невинно вбитим. Бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. На цьому це все. Бажаю вам Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі. І пам'ятаємо молитовно в своєму серці завжди наших захисників, наших воїнів. От, Андрій, так само говорять. А це ви про що прокоментували? Про котики на Різдво Христове? Це не, не зовсім розумію. <clears throat> Ну, в принципі, Я думаю, саме питання ми, я думаю, розглянули з вами. Ага. Ну, впер... Чесно, я от вперше чую про котиків на Різдво Христове. Тобто, десь років два-три тому виникло верба на, з котики на Різдво Богородиці, тепер уже Різдво Христове. Да, буває. Хоча, ви знаєте, був свідком одного такого маленького чуда. Розкажу вам. Один священник, мій знайомий, причащав одну дитину. І дитина, маленький хлопчик, там рочків, може, три, може, чотири, не суть. Коли його причащав, маленький дьорнувся, і капля крові Христової впала на, капнула на світорок. Ну, взагалі, за канонами, коли таке відбувається, то цю, цю тканину треба відрізати кусочок, так, не, ніякої пралки, нічого не, не замочують, просто відрізається і потім спалюється. Ну, спалюється там церковна піч, в кадилі, та не, неважливо. І от е- мій знайомий, е- перед тим, як спалити, я вже не знаю, чим він мотивувався, він, е- ну, священник, так, він причастив, капнуло, він відрізав шмат, цю тканину цієї кофти, і чомусь він заніс додому. Ну, напевно, десь в іншому місці. Хотів, а можна ще спалювати біля річки і зразу попіл в річку кидати. І він вирішив, напевно, таким чином, що а, так вчинить. І поклав біля молитовного куточку цю тканину, щоб її потім спалити. А, це він мені все розказує, коли я став свідком одного, одно, приходжу я до нього в гості, потрапив. І е, в нього після лежала там, яку, я там не знаю, з того року чи не з того, лежала в нього гілочка верби. Після свята е, вхід Господній в Єрусалим. Я не, я навіть не пам'ятаю, скільки там пройшло. Місяць, два, може півроку. Я зараз не, не пригадаю пори року, які були, коли я до нього потрапив, коли це причастя сталося. Е, і він мені показує. Е, виходить так, що гілочка лежала частково на... Е, от лежала вона, де молитовний куточок, ікони, лежить ця, ця тканина з кров'ю Христовою, і на ній лежала ця гілочка верби.
І я дивлюсь, а, прийшов до нього це в гості, те, що я вже побачив, те, що я <laughs> підходжу до самого моменту такого невеличкого чуда. А, рівно стільки, скільки займається тканина, вірніше так, от гілочка лежить на тканині, рівно як де тканина починається і закінчується, розпустились нові котики. А м- далі гілочка перед тканиною і за тканиною, ну, то та, що не попадає на тканину, всохші котики. А отут розпущені котики. От таке невеличке чудо. Ну, ми знаємо, що чудеса є. Особливо, ми знаємо, мироточиві ікони, кровоточиві ікони. Е, ну, і от такого гатунку теж чудо невеличке. Для чого воно? М-м, от теж, да, для чого? Господь до чогось закликає ту людину, з якою, яка стає свідком цього чуда, з якої це чудо стається. Там. А, напевно, ну, це вже більш такі відносини конкретно цієї людини і, і, і Бога. Чому Господь її посилає. От, е, більш прокоментувати, знаєте, пояснити я інакше не можу, ну, більш глибше. Але просто, що чудеса інколи трапляються, але не треба їх, е, якщо вони є, напевно, добре. Хоча є деякі м, теж е, такі е, історії, коли от, е, я не пам'ятаю, теж на Афоні один з монастирів, і там є лампада біля чудотворної ікони. І от коли ця лампада інколи сама починає коливатися. І найбільше от, насельники цього монастиря, якби в історії так у них зберігається, що найбільше вона коливалась, коли були, починались війни, катаклізми були, землетруси. Те, ну, коротше, нічого хорошого. Але от вона давала таке, лампада вказувала на те, що щось відбувається. Ну і, по суті, попередження про щось погане. А, і з приводу чудес, теж, коли являють, коли ікони мироточать, коли, от, наприклад, таке чудо, тут не треба казати, що це, ну, напевно, однозначно стверджують, це добре чи це погано. Просто треба констатувати, що Господь проявив себе, це прояв Божої благодаті. А от для чого? Тут, звичайно, це, знаєте, як щось прирівняти до пророцтва. Пророцтво прозвучало, а як його зрозуміти? А Господь його знає. От. Е, да, згоден, Андрій, багато чудес для укріплення у вірі. Так що чудеса, е, чудеса вони різну ціль мають. То Господь звертається через чудеса інколи до людини. От. Але е, завжди для людини важливо е, не впадати в пошук чудес, в очікування, в вишукування їх. Тому що тут диявол буде тут як тут, і зразу нам підтасує, і покаже, і все буде чудесно, красиво, благодатно, але це буде диявольська е, омана. Через це не треба е, Шукати чудес. Сталося, подякували Богові, подумали, чим це, що Господь про себе нагадує, а значить, треба піклу... ще більш ретельно піклуватися про своє духовне життя. От, на цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі завтра. До побачення.